Як зробити найм'якше і найнатуральніше виглядаюче світло? Цим методом користуються відомі режисери-постановщики на зйомках фільмів. Він є складнішим, потребує більше ресурсів, але точно потрібно мати його в арсеналі. Для цього вам потрібно дві лампи і тканина, велика і плотна. Ось як кадр виглядає без додаткового освітлення. Я зекспонувався, тобто виставив яскравість по вікнам, щоб вони були не пересвічені. Розтягуємо білу простинь на стійки, так, щоб вони якби огибали вас по колу. Далі на підлогу по кругу вам потрібно поставити кожну лампу і направити її вверх. Наша задача буде зробити плавний перехід світла на обличчя від світлого до темного. Для цього нам потрібно включити ту, яка світить на дальню сторону обличчя, і поставити її, наприклад, на сто відсотків. Включаємо другу. Її поставлю на шістдесят п'ять. Вуаля! Тут немає точних значень, на скільки відсотків вам потрібно включати ваші лампи, але головне зрозуміти принцип. По черзі потужність світла має йти на спадання. Задача на сьогодні – відробити цю техніку, але тільки якщо ви відчуваєте, що ви добре зрозуміли і спробували інші. Крок один. Напівколом розтягуємо тканину між стійками, якби обертаючи себе по колу. Крок два. Одна за одною ставимо лампи на підлогу і включаємо їх. Крок три. Регулюємо інтенсивність. Та, що світить на дальню сторону обличчя, має бути найсвітлішою. Та, що світить ближче, найслабшою. Тут треба погратися з балансом. Крок чотири. Записуємо відео і дивимося, як це виглядає.